У Ковелі продовжують дбати про дорожній одяг вулиць. Із 1 липня на Відродження активно працює 6 одиниць техніки. Новий вигляд вже невдовзі матиме 320 метрів вулиці від Тараса Боровця до міського центру «Спорт для всіх». Працівники підрядника підприємства «Волиньдорбуд» обіцяють завершити реконструкцію до середини вересня цього року.
Зараз відбуваються роботи по розбиранню асфальтобетонних і щебеневих покриттів, влаштуванню нового дорожнього одягу, влаштування бордюрного камню і влаштування тротуарних доріжок.
Вже найближчими днями тут займуться освітленням і облаштуванням нижнього шару асфальтобетонного покриття. Аби роботи рухались швидше, «Волиньдорбуду» допомагатимуть дві субрядні організації.
Є субпідрядні організації, які влаштовують тротуарну доріжку і бордюрний камінь, і субпідрядна організація, яка займається освітленням. А ми, як генпідрядна організація, займаємося вже всіма підготовчими роботами і влаштуванням асфальтобетонної суміші.
Неабияк тішаться роботами ковельчани, кажуть, ремонту цей відрізок Відродження не бачив десятки років.
Дорога то в поганому стані, звісно, була.
Треба було ремонтувати.
Ну да.
А надто задоволені пішоходи, адже поруч проїжджої частини тепер є широкий рівненький тротуар, вкладений бруківкою.
Пішохідних ділянок не було, але я не знаю, напевно, для людей буде зручно, звісно.
Раніше взагалі погано було.
А тротуари були чи не було зовсім?
Ні, не було.
Окрім доріг у місті, увагу приділяють і стану дорожнього покриття у населених пунктах Ковельської громади. У селі Білин новий вуличний одяг отримали 6-8 кілометрів дороги, що з'єднує населений пункт із Ковелем. Ця дорога, до слова, знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг.
Хотів би подякувати і службі місцевих автомобільних доріг за оперативність у прийнятті рішень, і підряднику «Волиньдорбуду», які тут працюють і оперативно проводять роботи.
Крім того, свіженький асфальт поклали і на трьох вулицях Білина. Йдеться про Ковельську, Лесі Українки та Перемоги. Зауважимо, що цьогоріч на сільській дорозі поклали лише нижній шар асфальтового покриття.
Я перший раз приїхала, довго не була і бачу, що нове.
Сільська дорога, розказують мешканці Білина, давно просила ремонту. Вона була абсолютно розбита, всіяна великими й дрібними ямами, а відтак не те, що їздити, ходити нею було важко.
Все повибивано, страхоття, ви що?
Серед пріоритетних завдань, які ставить собі міська влада, забезпечити ремонт на вулиці Василя Стуса у Ковелі. Йдеться про ділянку дороги в межах міста, яка веде до Білина. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.